Треба подкачать.
Можемо впасти в спортзал.
Я б сюди падав на корти.
Спортзал чи на дома?
Ну я падаю на ці, на дома. Тоді.
Пойдет.
Дітріть наліво.
Я вообще бухать.
А, оце.
То все страшно.
Ну, це правда БРДМ.
Сідайте за руль. Саня, сідай за руль.
А він просто так, я не знаю. Дякую.
На БРДМ, БРЧМ.
Бурдума.
Вадим, залазь.
А ти монетки скинь мені.
О,
Давай я щас скину.
І Макс, ти теж, якщо є.
де КПВТ, блядь?
А у мене немає.
Де Браунінг? Що за херня?
А хіба КПВТ є були на цих?
Все.
<chuckles>
А от Браунінги можна встановлювати. Поїхали.
Ні, я маю на увазі, де ствол наш.
Я поняв, поняв.
А, блядь, було б вообще охуєнно, поняв?
Саня, поїхали крошить.
Якби ще ствол був би.
Синя.
Тупо залітаєш і хату розбираєш нахрен на друзки.
Та ти що?
Як в цьому, як в батлі.
Кстати, короче, сьогодні дивився
Ой-ой-ой.
Він не глохне в цій зоні?
стільки
Звісно, глохне. Ти лівіше візьми.
<chuckles>
цього 400, короче, почти 500 тисяч онлайну було в Battlefield сьогодні.
Ну і що? І через це він виснув, як скотіна.
Ну да, не оптимізований, блядь, і тільки цей випущений бета-тестуванням.
Так, це бета, ще 2 місяці буде в розробці. Ну, як в розробці.
Можете заправити бетер, якщо що.
О, я заправлю сейчас.
Давай, заправляй.
Зараз я набираю всяких цих приколів, щоб продати.
Давай, так.
Блядь, игра прикольна.
875, хватить.
Це викинути. Шприц, шприц. Взяти. Аптечок тільки нема теж.
Пацани, хтось шарить за гру репо?
Реп,
Ні.
Репо?
звісно.
Да.
Ні, я в ню не грав.
Але не грали, ну ж.
Вона мені не подобається, вона мені не нравиться.
Бля, вона прикольна.
Все, ми заправились машину до полна.
Так, що можна сідати?
Да?
Дайтесь і.
Погнали. Мені не понравилось реп.
Я зараз перший приїду, подивлюсь, що там.
Ти грав?
Поїхав.
Я не грав.
Ні, не грали, не грали. Ну, шарю одно не грали.
Ти говорив, що ти шариш в этой теме.
<laughs>
Да, там ще й досі онлайн в ній.
Так.
Щось там стільки 2 чи 3 місяці була в топі продаж. Щось таке. Даже більше.
Блін, не хватило. Подаю. Сюди. Ай, збили мене! Хлопці, сюди їдьте.
Ого.
Ми їдемо, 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 їдемо.
Ну, біжить, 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 біжить.
Я купив машину.
Вбивати, блядь, падло біжить.
Оставай десь тут під горкою.
Давайте, давайте, давайте.
Та їдемо прямо на них.
Ой, йди сюди.
Все, вилазьте за бетер.
Гасіть їх.
Давайте з усіх боків.
Вони ще.
Придурок.
Я його придавив, щоб він уїхав. Ахуєть.
Ой.
Ви бачили, як я зробив? Просто бачили?
Давайте, давайте, підніміть.
Савчик.
Хлопці, там ще хтось з них є, вони
Єбать, він просто уїжджать, а я його
Вони.
зараз сюди.
пережимаю.
Тільки ти мені бетером почти все здоров'я зніс, блядь.
Ну, я спасав нас.
<chuckles>
Хлопці, в бетер сідайте, вони зараз там підходять, чую.
Окей.
Давай, ви бетер, ми УАЗик.
Чого чую, бо вони там. Бо вони в войсі.
Я в бетері.
Зараз, зараз. Бо вони чую, через войс говорили.
Блін, а я тіпа не подивився, не лутав.
Зараз поїдемо десь там.
Да. Я думаю, його піднімають.
Зараз я гляну. Та в них тут fight.
Хорошо.
Поняв? Їх тут двоє, якщо що, можна запушити.
Давай запишем.
Давай попробуємо.
У цьому кімпі?
Да-да-да, в цьому кемпі. Зараз, зараз я скажу інфу. Точно були в гаражі були.
Ось о тип,
Де?
ось сього кинув
Ось, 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 за машиною.
Хе-хе.
мітку за машину.
До побачення.
До побачення. До побачення.
Я думав, ти його зіб'єш. До побачення.
Пождіть, я кинув в дом гранату.
Та що ж таке?
Єсть, єсть, все.
Що ж я в нього, бляха,
Закинув гранату в дом.
Та все, все, все.
попасти не міг? Це як?
От тобі. Хоча не скоро 40 секунд.
Ну.
Ой. То я далі перший.
Саня, сідай. За руль.
Ти сидів за рулем? А, я не сидів, ладно.
Не сидів ти за рулем, давай, погнали. Розвалювачі.
Я поїхав чекати.
<clears throat> Погнали.
Главное, щоб не розчехляючі.
Валити.
Чехлятори 3000, да?
Чехлятор 2000. 3000 ще не вийшов.
Погнали.
Привіт, просто мен, да, дякую, гарної гри тобі також. Попачую. Кричок.
Розчехлятор.
Заїжджаємо в зону, отсижуємося.
Подождіть, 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 отут можна зайняти.
Це як цього. Слава нам дає інфу, а ми їздимо на бетері.
Да. Опа, ось.
Збоку десь, слева.
Отут, знизу, знизу.
Де?
Синя мітка.
А бачу, ось. Як він мене висадив?
Так, а де він?
Мене просто.
Я не знаю, я його висадив.
Я знаю, що ти її висадив. Я в нього стріляю,
Блядь, по нам з КРК работають.
а він розвертається.
Обережно.
Вадим, бачиш когось?
Звідки?
І мене засаджує.
Шукаю, шукаю.
Єбануто просто.
Ага, бачу.
Поки нікого не бачу.
О, їдуть, їдуть, їдуть.
Ще один тут є. Хлопці.
Дав ще одному нок.
Ще одна машина.
Добив його.
Поїхав за тачкою. Ай, не дожену.
Так, я забрав тут всіх, кого міг, більш нікого не бачу.
Там тип, він забрав коріша свого, акуратно.
На тій машині
Давай в батер сідаємо, Вадим.
піду.
Так, вони уїхали, я до вас.
Поїдемо за ними. Давай, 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 давай.
Все добре, добре, хлопці.
Пока що все охуєнно.
Да, вони поїхали, ті типи.
А ми тут, в принципі, в шоколаді, насправді, хлопці.
Ну я пропоную не займати їх позицію, оце на горку заїхати.
А можна сюди ось спуститися, або да, на горку туди.
Отут охуєнне місто.
Опа.
Давай, о, давай тут і
Спину
Карачок по нам працює.
станем, да.
закриваю, спину закрив отсюда.
Карачок працює.
Давай. Во, ми нормально сіли тут. Шукаємо.
Не бачу коряк, коряк не бачу.
Так.
Обережно.
Тоже не бачу нікого.
Та що, Слава, конечно, 180 стало так красиво все і чотненько.
Ну, та ти що?
А я теж на 140, на 120 грав, блін, оказується.
А я на 60, щоб ти понимав, 60 це вообще пиздец.
Ну, от іменно, 120 це ще нормально.
Ну, 6, ну 120 це ще норм, да. А я ж не знав теж. У мене, оказується, є там дві функції, типу, в одній 120
Бачу, в окно пікнув тільки
Де?
Гц.
що, тип.
Де, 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 де?
Жовта
Кинь мітку
Бачу.
метка.
куди. Ага, окей.
Далеко не відходьте від бетерів. Ладно, я далі зад чекаю.
Окей, це, наверно, цей карячик може бути, чи ні?
Ти якщо чекай. А, ти за машинкою заебись, умничка.
Я чекаю цього. Жовту мітку.
Ось там уже нема нікого. Я теж її чекаю.
Не бачу, ніхто не перебігає.
Я ж ніхуя немає. Я так зроблю.
Що ти зробиш?
Нормально, нормально, четверта фаза, зараз вона їх підіжме.
Опа.
Опа.
То я їм на кришу, я ж кажу, зроблю їм на кришу кину.
А, я поняв, всё, поняв.
Щоб вони охуєли трошки, в вікна почали дивитися. Я їм чітко на кришу закинув, блядь. 27 живих.
Я теж пограв, взяли нерви.
Дропчик летить, прям десь буде, десь отам буде дроп, десь туди далі в сторону.
Я поняв просто мен. Ну, буває. У них це день народження, блін, треба було б зайти в ігру, але я
Ну далі.
Бачу, а знов дивиться в вікно.
манав, якщо чесно.
А ні, нема, показалось.
Ні-ні-ні, то я теж на це повівся.
Wargaming. До побачення.
Так, ну ми в зоні, причому дуже хорошо.
Да-да-да.
Щас подивимося, на дроп будуть їхати 100% хтось. Що поїдуть на дроп.
Де впав?
Воно на 125.
Главное не робити поспешных действий, главное не сделать.
О!
Бачу. Ну да.
Ой-ой-ой-ой, що там робиться?
Так, запомніть, отам є люди, бачу.
Бачу.
На дроп точно побіжать.
Синя.
Я не предлагаю не тратити патрони, а там ото люди метку закинув. Можемо їх поджать, можемо поджать їх.
Да, я бачу.
Подождіть, подождіть, давайте сиджать.
А, їх там перебили. Ну, коротше, їх пушать. Їх там одного вже вбили, їх двох нокнули.
На дропі бачив когось?
Блін, я би дропа лутанув би, якщо
Попробуй, попробуй, ми тебе ждем.
Нікого нема.
Іди, давай, я прикриваю.
Давай, окей.
Нема нікого на дропі.
Чекай.
Тільки низом іди.
Ну, через низ я не дуже хочу йти, тому що
Тачка он, он типи, он.
Слав, хай він залутає дроп нормально.
Та й він його не бачить.
тут тачка стоїть. Права.
Але там тачка дає. О, зона ще.
Бачу, бачу тип. Макс, тип на метку закинув.
Де?
Макс, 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 подожди.
Бачу, бачу.
Жовта метка чи яка?
Да.
Да.
Є, мінус. Нок.
Лежить.
Взяв рись. Взяв.
Біжи, біжи, біжи.
Хорош, хорош, давай назад, мы прикрываем.
І він не один.
Да-да, я біжу, біжу. Біжу як можу.
Знов там же тип.
Ще один бетер, ще один бетер.
Есть, хорош, хорош.
В натурі?
Да, он.
Я
Да.
Мітку поставив.
Прикривайте спину, хлопці.
Всё, я тут. Бетер можна з рися. Стільки там в рись виносить бетера.
З чотирьох.
О, знов там, хлопці. Метка червона.
Тихо, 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 тихо,
Де не
За бугром.
тихо. У нас справа люди ще, вот там, десь там люди.
Де,
Синя, синя.
Синя, поняв.
І на жовтий теж.
Червоній
Вадим,
Ні, я
теж.
трошки сповзи, тебе видно.
про бетер, я про бетер.
І там бетер, ага. Окей.
Просто ти лежа не спієш втекти.
Можна його підпустити і. Ось він.
Да.
Да, треба, щоб бетер їхав, і можна було б, конечно.
Їде, їде бетер.
Чотири рази попав?
Опа. Вони тікають, все, загорівся бетер. Красавчик.
От туда його просто.
Хорош.
А. Куда?
Тіпи,
Що вони
Оце мені нравится.
тіпи.
думали?
Сідай в наш бетер, поїхали до них. Не хочете?
Подождіть, подождіть. Там ще одні справа від них.
У мене тільки 5 набоїв осталося.
Отут тип.
Вони зараз будуть в зону. Давай
Мене кладуть откудась.
Падай.
Рись.
залазь в машину просто.
Я дивлюсь звідки. Чекай.
Все, хлопці, красавці.
Отам червона метка і справа хтось кладе.
Я попробую там, Слав, прокататися трошки біля них.
Поняв. До дропа перебігає, до дропа повзе.
Да, до дропа біжить. Є, є, є.
У вас бронемашина є, я з тіма покатаюсь, пограю.
Блядь. Отам.
Блядь, я йому два вистріла тільки зробив.
Давай я підніму тебе. Піднімаю.
Опускайтесь вниз трошки, хлопці.
Нижче, нижче чуть-чуть опустись.
Їх бачать, вас бачать.
Давай, всё, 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 всё.
Піднімаю тебе.
Таня, можуть розстріляти тебе.
Не зможуть.
Це по нам, да?
Да.
Блять. Вони підходять, да, чи ні?
То все, хлопці, зараз сідаємо в тачку, їдемо.
Не бачу, ну.
Зона.
Треба тікати, согласен. А вот вони вже десь стріляють.
Давайте, давайте. Давайте вже, давайте надо Саню тримати, бо зараз.
Просто в мене осталось 4 на. Давай, поїхали, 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 поїхали.
Як тебе там, Вадим, ще там, давай, давай. Алло.
Двоїх забрав бетером.
Вадим!
Чули, двоїх забрав бетером.
Блін.
Я в зоні, я повністю в зоні.
Вадима десь діли. Макс, візьми його в тачку закинь. Давай, в тачку закидай. Сідай.
Я бачу ще типов, попробую їх придавити.
Сідай. Все.
Всё, поїхали, давай.
Красавчик. Лікуйся. Я
Мені нема бінтів, немає, бінтів немає.
скинув бінти.
Спасибо. Лікуюся.
Я беру дроп, лутаю.
Так, мені треба помощь.
Що там було в дропі? А що з Вадимом случилося?
Я не знаю, він десь вилетів.
Ё-моё, жалко, конечно.
Саня, тут, тут, да?
Да.
Все, давайте піджимаємо тут горку. Ми щас їх вижвем.
Отам зверху і ззаду люди.
Ось тут вони за каменем.
Бачу, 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 але в нас ззаду теж люди.
Макс, обережно, обережно.
Де отам? На зеленій?
Да, перед тобою на зеленій.
Дав одному нок.
Кидаю гранати на них. Кинув дві гранати.
Йоу. Що там? Я ще живий чи ні?
Ні, тебе винесли.
Моліка кинув.
Я вже не живий.
Ай-яй-яй-яй, хорош, хорош,
Блять,
Я понял.
моліком.
мене тупанув тут.
Зараз, Сань, пробую,
Саня,
Попробуйте машину
пробую.
подожди.
переді мною поставить. Попробуй машину переді мною поставить.
Пробую.
Блять, собака дика.
Висадив.
Хорош, поднимайте, поднимайте, есть время. Все, я в зоні.
Давай, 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 давай.
Піднімаю.
Макс, у нас со спини йдуть.
Кинь дими.
Кидаю.
Їх осталось двоє.
Зараз я на тачку, ви тут.
Кинув дими.
Давай.
Візьму патронів, бо патронів немає.
Зараз, хлопці, давайте. Надо це зробити.
Це буде охуєнна катка.
Я бачу тільки, де вони.
Where are you?
Вони перед нами.
Я шукаю, я шукаю.
У мене є на двох два рися, так.
Були тут.
Ой, чотири патрони осталось.
Мене кинули молік, вони тут, хлопці, тут.
Осторожно, Слава. Осторожно.
Бачу, біжить.
Один мінус.
Поняв, плюс. Підходимо, піддавлюємо, один остався.
Один. Отут, на мені.
Сюда просто.
Сюди просто. Просто сюди.
Ау, ау, ау!
Це просто одна з
Це
Да.
лучших каток.
огонь, це огонь.
Це саме то, да. Вообще ти шо?
<laughs>